Всім привіт! Сьогодні з вами поділюся яскравими вітамінними напоями, які зроблять цю осінь теплішою. Першим в списку буде імбирний вітамінний напій. Це загальнозміцнюючий і просто смачний чай. Всі інгредієнти до цих рецептів я залишу в описі з пропорціями. Для напою ми візьмемо м'яту, мед, імбир, лайм та апельсин. Для початку натремо корінь імбиря на терці та додамо його до заварничка. Ось так очищаємо апельсин, наріжемо його кубиками. І також додамо його до заварничка. Також нарізаємо лайм і додаємо до тієї ж компанії. Додаємо мед за смаком і заливаємо окропом. Додамо трішечки м'яти і залишимо настоюватися хвилин на п'ять. Кажуть, що імбирний чай підбадьорить навіть ведмедя, тож розливаємо, поки теплий, і женемо геть ту зимову сонливість. Він стимулює кровообіг, у тому числі внутрішньочерепний. В результаті підвищується концентрація уваги, покращується пам'ять та розумова здатність. Для тих, хто зайнятий складною розумовою діяльністю чи творчістю, це справжній генератор продуктивності.
А наступним в нашому списку буде обліпиховий чай. Це найкращий товариш для імунітету, природній антидепресант. За своїми властивостями обліпиха належить до суперфудів. Така собі ягідка-вітамінка. Для чаю ми беремо сімдесят грамів обліпихи, можна мороженої, лимон, апельсин, трішечки м'яти, щіпку чаю та мед за смаком. Для початку почищу апельсин від шкірки і поріжу його на шматочки, будь-які, які вам подобаються. Я поріжу кубиками і додам до чайника. До апельсину я додам ягоди обліпихи. Ось так, і розтовчу його трішки, щоб з неї вийшов сік. Сюди ж вичавлю сік лимону, додам щіпку чаю, додам меду. Можна і без нього, але з ним так солодко. І залию це все окропом. Також смакує з листочками м'яти. Накрию його і залишу настоюватися хвилин на десять. Це неймовірна смакота, дуже корисно осінню для підтримки імунітету і недопускання осінньої хандри. Наливаю такий чай у прозоре горнятко, бо коли бачиш цю красу, що п'єш, то настрій справді поліпшується. А наступний мікс осінніх фруктів з цитрусами і ваниллю. Це напій для осінньої й сонячної днини, щоб сісти і перезавантажитись від рутин, які в нас є. Для початку приготуємо фрукти. Я наріжу яблуко та грушку на кубики і складу до ємності, де я буду варити.
Це все лише здається довго і муторно, а насправді це швидко, тим паче, коли є для кого таке робити. Додаю це все до каструльки і заливаю однією літрою води. Лиш ємність візьміть трошки більшу, ніж я, а то ледве помістилося. І додаю дрібку ванильного цукру. А поки напій вариться, я почищу і поріжу апельсин на шматки. Коли напій прокипить кілька хвилин, я закину туди свій апельсин. Додам паличку кориці, вимкну вогонь і вичавлю туди сік лимону. Ось так. Накрию кришкою і залишу запарюватися хвилин на десять. Бонус цього напою в тому, що можна насолоджуватися не лише ним, а й шматочками фруктів, що варились. Пити обов'язково поки теплий, можна й на сонечку, мріючи про щось приємне. Наступний апельсиновий напій для імунітету. Апельсини забезпечують порцію вітамінів, мед пом'якшує біль в горлі, кориця зігріває, гвоздика пригнічує кашель, а корінь імбирю допомагає прочистити ніс. Отже, в маленькій каструльці я змішаю апельсиновий сік, воду, вкину туди дві гвоздички, додам трішки меленої кориці, а також потру зверху корінь імбиря. Можна додати, звичайно, й мелений. Не кип'ячу його на вогні, просто нагрію, щоб було добре тепле.
Коли нагріється, я додам меду за смаком і перемішаю до його розчинення. Все, переливаємо в кухоль і можна насолоджуватися. Які б напої це не були, головне, щоб вони створювали затишну і доброчинну атмосферу, давали привід побути довше з коханими людьми і приємно провести день чи вечір за довірливими, зігріваючими душу бесідами. А ви підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайки цьому зігріваючому відео. До зустрічі!